Прийшов час перетворити от цю люстру на весняну. Я вже тут підготовила кучу всього, але наразі воно мені не дуже подобається. Мені хочеться більше весни і більше гламуру, кристалів і чогось такого містичного. Я підготувала тут такі речі, чим ми будемо декорувати наш світильник. По-перше, тут є сонцелови. По-друге, я на тему знайшла такі прикольні, а, не знаю, вісюльки, які мені дуже сподобалися. Звичайно ж, це ці страшні, можливо, пластикові, але воно найбільше підходить для того, щоб додати для декору. І також в мене є ще одна пачка таких бусинок, яких можна буде додати. Підписуйтесь на цей канал, щоб побачити результат.